Я на той корпоратив буквально на пару хвилин забігла. Запросили. Їх фірма робила для нас систему охорони сайту. До речі, Вадим і робив. Ми ще сміялися з ним, що куди не кинь, усюди однокласники. Може, Вадим і, і безвісті, жах який. А мій зараз на півдні. Та що ви, я все розумію. Якщо б мій чоловік пропав, я б стукала в усі двері, щоб хоч щось знайти, якусь зачіпку. Знаєте, нам з Вадимом дуже пощастило. Він просто суперпрофі. Він знав усі новітні технології кібербезпеки. І у нього було багато замовників іноземців. А колись він взагалі був найкращим хакером. Та кому я розповідаю? Тобто, хай він швидше знайдеться. Живим.